Друзі, сталися події, в які навіть складно віриться. Володимир Зеленський звільнив Єрмака.
І щоб внутрішня сила була, не має бути причин відволікатись на щось інше, крім захисту України. Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку.
Завтра, як каже президент, він займеться підбором нового складу Офісу президента.
Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Друзі, зараз ми поговоримо про наслідки цих подій. А перед цим я хочу згадати, як все розвивалося сьогодні, а також поділитися деякими своїми спостереженнями про те, як ми отримували інформацію стосовно сьогоднішніх знову-таки подій. Сьогодні рано вранці НАБУ і САП прийшли із обшуками до Андрія Єрмака. Спершу про це повідомив журналіст «Української правди» Михайло Ткач, а потім це підтвердив і сам голова Офісу президента, написавши таке, цитую: «Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома, жодних перешкод у слідчих немає, їм було надано повний доступ до квартири, на місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями, з мого боку повне сприяння». Насправді, інформації про обшуки у ЗМІ було не дуже багато, не повідомлялося, про яку справу йдеться, але, вірогідно, могло йтися про клубок справ довкола плівок Міндіча і всіх тих корупційних наривів, які було вскрито з їхньою допомогою. Про те, що Єрмак присутній на плівках, пишуть уже давно, джерелом здебільшого є «Українська правда» та народний депутат Ярослав Железняк. А також сьогодні у тій же самій «Українській правді» з'явилася інформація, що підозру Єрмаку поки не вручили, а пізніше на Цензорне повідомили, що така підозра готується. Що ж, будемо спостерігати за цією історією, принаймні на момент, коли я пишу це відео, про підозру нічого не відомо, але знов-таки те, що ми читаємо у наших ЗМІ, це в основному джерела, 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 одні й ті самі, невідомо які, ну і Ярослав Железняк, народний депутат від «Голосу», який активно це все висвітлює, ну і, скоріше за все, має певні зливи від НАБУ. У зв'язку із усіма сьогоднішніми подіями, а також тим, що я сьогодні побачив і прочитав, хочу відзначити кілька речей. Ну, по-перше, вплив Офісу президента на кадрові рішення, у тому числі на дуже непрофесійні кадрові рішення у системі влади, простежувався давно і його треба було припинити. Ну, ми пам'ятаємо, як Володимир Зеленський казав, що Андрій Єрмак один із найпотужніших його менеджерів.
А інші люди по вертикалі, вони, ну, виконують завдання як мої менеджери. Там Андрій, про якого ти сказав, один із таких менеджерів. Ну і я задоволений, що є у мене такі люди. Ну і, напевно, тут нема про що ще додати.
Ситуація, яка склалася, коли країною керує Офіс президента, жодним чином не прописано у Конституції, фактично підриває систему державного управління та створює великі корупційні ризики. І ми це побачили знову-таки по плівках Міндіча. Це по-перше. Друге, про медіа, про що хотілося особисто мені згадати. Я сьогодні читав медіа, я читав соцмережі, я читав дописи журналістів, і мені майже не було звідки брати інформацію, яка була б верифікована, яка повністю пояснювала ситуацію і допомогла розбиратися, що є де, чому і навіщо. Бо, ну, фактично всюди інформація була заангажована в ту чи іншу сторону. І, в принципі, в такій інформаційній парадигмі ми перебуваємо вже давно, і ця тенденція тільки загострюється. Бо фактично джерелом усього, що відбувалося сьогодні, були журналісти «Української правди» та Железняк, ну ще деякі політики, і вони часом не інформували, а нагнітали чи займалися зливом. Ну, в принципі, від політиків не доводиться чекати інформування, вони ж політики, але менше з тим. З іншої сторони, ми бачили хор Офісу президента, із позитивних блогерів та придворних журналістів, які намагалися викрутити всю цю історію з Єрмаком в хоч якийсь плюс для Офісу президента, прикрити, так би мовити, це фіговими листочками. Ну, мені, наприклад, при певній ангажованості «Української правди» дуже дивно виглядають позитивні блогери, позитивні журналісти Офісу президента, які тикають «Українській правді» на те, що Ткач перший з'явився під час обшуків в урядовому кварталі, обшуків у Єрмака. Так з'явився, так очевидно, що його покликали представники НАБУ, ну чи хтось близький до НАБУ, і він не міг там просто так опинитися. Але хто нам про це говорить? Ті, хто захищав Єрмака, ті, хто намагався відволікати увагу від плівок Міндіча, ті, хто говорив про російський слід в НАБУ, ті, хто казав, що корупція – це нормально, ті, хто фактично покривав корупцію. Цікаво, що вони будуть говорити тепер. Ми за цим будемо дуже уважно слідкувати, тому що ми бачимо, що якось по всіх цих телеграм-каналах запала тривожна мовчанка. А деякі телеграм-канали і взагалі Видалили весь свій зміст. Ну, ті, які пов'язані з Офісом президента. Цікаво, чому? Друзі, що тепер буде у нас в країні, що тепер у нас буде з владою, що у нас буде з урядом і з Офісом президента? А тут постає одразу дуже багато запитань, і давайте ми їх всі проговоримо. По-перше, хто очолить Офіс президента? Серед можливих кандидатів, яких називали ЗМІ, була Оксана Маркарова, колишня посолка України у США. ЗМІ повідомляли, що її нібито пропонували посаду очільниці Офісу президента. Сама Маркарова тоді ж публічно спростувала ці повідомлення, ну, принаймні публічно, заявивши, що до неї ніхто і звертався з такою пропозицією, що сама вона повернулася у приватний сектор. Також я бачу припущення, що керівником Офісу президента може стати чинна прем'єрка Юлія Свириденко. Ну, зокрема, про це писав той таки колишній міністр економіки Тимофій Милованов, який близький до президента. А так чи інакше, якою б не була ця людина, вона не повинна більше впливати на уряд, так як це робив Андрій Єрмак. Її завдання бути фактично канцлером президента, допомагати йому, а не керувати країною. По-друге, якщо Офіс президента і справді буде перезавантажений, то цього не може відбутися без звільнення іншого одіозного працівника офісу Олега Татарова, який, нагадаю, раніше працював у уряді Миколи Азарова, заступником зрадника головного мента Януковича Захарченка, і який у нас в країні чомусь відповідає за судову правоохоронну систему. Я, до речі, бачив припущення, зокрема у журналіста Володимира Фомічова, що на місце Татарова може стати Василь Малюк. Це цікава інформація, яка з'явилася іще до того, як ми дізналися про всі ці перестановки в уряді. Тому я навіть, незважаючи на те, що Володимир зазвичай не пише ніяких інсайдів, процитую її сьогодні. По-третє, Андрій Єрмак не має керувати із тіні і ніяк впливати на уряд, навіть якщо він не матиме посади голови Офісу президента. Бо він і не мав за посадовими обов'язками впливати на уряд, але впливав усі ці довгі роки. Що найбільше може перешкодити цьому впливу, це насправді підозра, яка, знову-таки, станом на момент запису цього відео проанонсована через ЗМІ, але не видана. Ну, я вже ж підозру, друзі, не видають за таким обґрунтуванням, підозру видають за обґрунтуванням, передбаченим законодавством, якщо плівки є, якщо записи є. Дуже сподіваємося, це все оформиться у відповідні процесуальні дії. По-четверте, повинен бути перегляд роботи міністрів і закриття кадрових дір в уряді. По-п'яте, стабілізація роботи Верховної Ради. Верховній Раді, нагадаю, протягом цього місяця треба ухвалити бюджет. Він у нас завис в повітрі, і в Верховній Раді Фактично, ну, була дуже кризова ситуація. І тут би я хотів насправді зупинитися трошки детальніше на ситуації в парламенті і подивитися, що там відбувається. Сьогодні також в інформаційному полі ненадовго виблиснув допис депутата «Слуги народу» Богдана Яременка. Так, друзі, це той депутат, який замовляв повій в залі Верховної Ради, це той, якого знають по мему «Анал табу», хоча він, окрім іншого, ще й фаховий міжнародник. Він написав таке: «Пару разів у моєму житті мені доводилося говорити підлеглим. Я розумію, що є спокуса і можливість, що до вашої руки щось прилипне. Так ось, я не буду говорити банальні речі, забороняти заборонене і так далі. Але якщо це станеться і вилізе назовні, я не докладу найменших зусиль для вашого порятунку, а можливо навпаки, допоможу вас закопати. Єрмака врятувати неможливо. Ще пару годин зволікань і наступне президентство, як і добре ім'я Зеленського, будуть принесені в жертву спробам врятувати Єрмака. Немає такої дружби, яка би вартувала доброго імені». Дуже шкода, дуже шкода, що цей допис він написав лише за одну годину до того, як Єрмака звільнили. Щось мені підказує, що він його написав, уже знаючи про звільнення. А шкода, шкода, бо цей допис був би дуже корисним для країни, наприклад, учора, позавчора, ще днем раніше і так далі. Втім, як мені здається, що не в останню чергу, звільняючи Єрмака, Зеленський керувався тим, що відбувалося в парламенті і що відбувалося в його фракції «Слуга народу», яка насправді вже почала тріскатися саме через Єрмака, бо Єрмак дістав парламент також. Бо якщо б вона розкололася, то це могло б запустити коаліціаду, це могло б паралізувати роботу парламенту, уряд, знов-таки бюджету у нас досі нема, так і невідомо, коли б він з'явився. Ну і навіть в результаті, можливо, постав уряд, про який просить опозиція. Але звільнення Єрмака знімає напругу всередині монобільшості, а це означає, що Володимир Зеленський, скоріше за все, залишить уряд за собою. І нові кадрові рішення знову голосуватимуться, ну, скажімо, монобільшістю, яка не монобільшість, і з якимось депутатськими групами типу «Довіра». І тут теж знов-таки важливо, що Андрій Єрмак не впливав на це. Бо звільнили Єрмака, звільнили, а що буде із ним далі, ми все ж таки спостерігаємо. Тепер треба уважно слідкувати за справами НАБУ, за тим, що буде з Єрмаком, з Татаровим і за тим, кого призначатимуть на нові посади.
Це був мій випуск враження, екстрений випуск враження від сьогоднішнього дня, друзі. Одна мова про політику та про медійку. Всім бажаю безпечних вихідних. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.